Та ж махнув рукою, кричать не махнув, не кричать.
Є письмові звернення осіб
Можна, можна?
щодо їх побиття. По цьому факту прокуратурою порушено кримінальне провадження за зазначеною статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу.
А стосовно пального, також вас звинувачують в тому, що пальне якимось чином відмивали залишити вогонь.
На сьогоднішній день дійсно в Генеральній прокуратурі є кримінальне провадження, порушене за статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України, де звинувачують посадових осіб Головного управління Національної поліції Хмельницької області щодо розкрадання паливно-мастильних матеріалів. У вказаному провадженні сьогодні проводяться відповідні слідчі дії. Крім того, приїхала робоча група, тому що була заява Генерального прокуратури, який, Генерального прокурора на засіданні Комітету Верховної Ради. Таким чином, таким, таким чином сьогодні працює
А за що вони стоять? За хабар, за
Та ж не чути нічого, що він
таким, та,
побиття чи за що?
говорить.
таким, таким,
А за що вони кричать? За хабар, за
За що вони кричать, за
таким чином
побиття?
яку хабара?
сьогодні створена робоча група,
А за хабар вже.
Який хабар?
головою Нацполіції підписаний наказ.
Та ж прийшли за побиття.
Крім того, сьогодні також є і радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол, який також приймає участь сьогодні вперше в переатестації, друге щодо вияснення об'єктивних даних, які сьогодні висвітлено було з вуст
Чекайте, що то я не пойму. Так понятно, що за гроші, але ж хоч, хоч би кричалку одну. Зарплату хай віддадуть, кричіть.
Яку, куди?
Генерального прокурора.
Я ж не знаю, чого вони приїхали.
Звідки?
Що стосується, що, що стосується
Молоко хай Семенишин віддасть, кричіть.
Ну то що саме не що дівчата, то зрозуміло, він що взяв молоко,
відповідних процесуальних рішень
Ну та
чи він що
по
ж я
зробив?
розкраданню паливно-мастильних
Це ж як маленькі
знаю, та але ж ми, ж ми з них
матеріалів, на
діти.
сміємося.
сьогоднішній день нікому не оголошено підозру щодо визнаття, визнання міри запобіжного заходу і складання обвинувального акту. Зрозуміло, що керівництво Нацполіції України, Міністерство внутрішніх справ і я особисто сьогодні будемо сприяти слідчу, слідчим для встановлення об'єктивної істини та встановлення всіх тих даних, які на сьогоднішній день.
О, вже людей. Забули вже про хабар.
Чому людей побили? Чому побили людей? Поясніть, будь ласка. З вашої особистої Я перепрошую, можна з вами?
Микола Олександрович, шановні, дівчата, помовчіть дві секунди.
Ви проводите е, перевірку, так?
Ви розумієте сьогодні, я зараз...
Давайте, давайте. Будь ласка, давайте по черзі.
Начальник Білогірського РОВД сказав, що ваша особиста вказівка.
Ну, на сьогоднішній день вказівку щодо побиття селян чи громадян ні я, ні керівники і посадові особи ГУ Н П Хмельницької області не давали.
Охрану.
Це перше. Друге, я думаю, що сьогодні некоректно буде коментувати в рамках кримінального провадження, яке сьогодні проводить прокуратура Хмельницької області. Дійсно, це кримінальне провадження є. Сьогодні проводиться службове розслідування. Якщо посадові особи або працівники поліції, які перевищили службові повноваження, зрозуміло, що ми цього приховувати не будемо і проінформуємо громадськість.
То нащо ти давав указання, блядь, побити, блядь, охрану?
Тихенько, хай людина говорить. Ви бачили, ви чули, саме легше людину клівітати.
Говорить. Чув. Оклеветати.
Бачили?
Мужчина, а чого ви матюкаєтеся? От я стою, мені неприємно, коли ви висловлюєтесь нецензурно.
Не матюкайтеся, ви не бачили, нічого.
І у мене таке враження, що ви зараз не в алкогольному сп'янінні.
І не дайте Прийшли сюди вовку колотитися.
Напилися і сюди зараз кричите. Куди втекли? Йдіть сюди.
Працівники поліції на сьогоднішній день незаконних методів і застосування сили до ні дітей, ні до селян не застосовували.
Прийшло п'яний кричить.
Дійсно, сьогодні був факт адміністративного затримання десять чоловік, які було передбачено в ухвалі суду, які перешкоджали заняттю господарської діяльності. Таким чином, в рамках адміністративного законодавства вказаних десять чоловік було затримано до трьох годин, опитано, встановлено особистості, після чого були відпущені, тому що були представники поліції. Дякую.
Микола Олександрович, не розказуйте казки.
Ви перепрошую, ви представтесь, будь ласка, ваше прізвище.
В рішенні суду було вказано, шановні.
Скоробагатий ес бе у і жінку вбиту, пам'ятаєш, як ти вікна товк?
Іди звідси, заказуха Кам'янецька.
Мовчи! Заказуха! Я зараз скажу, хто заказуха.
Повія політична. Політична повія.
Двоє людей померло через те, бо ти вікна стовкло. Хто ес бе у не помне? ес бе у забули? То я виставлю відео і покажу, як двоє людей, як вікна товк. Ще хто заказуха, сором би б мав.
Якась повага є в тебе чи нема?
В мене повага, в нього повага є.
Фер- фермери на, на зібранні фермерів.
А тут ніхто не понімає.
Крім цього, я є голова атестаційної комісії по добробатах.
А ви за що кажете, хто колотить?
Ніхто нічого не повинен.
Разом е, з тим, сьогодні співпало м, е, такий день, що, в принципі, ми проводимо атестацію добробатів, і в той же час акція. Я би хотів, е, так я входжу в члени групи по розслідуванню цих всіх фактів, тому що ви прекрасно всі розуміємо, є проблема, є конфлікт. Цей конфлікт повинен вирішитися. Ми повинні, не повинні нагнітати, тому що давайте розберемося, давайте спільно е, створимо робочу групу від громадськості.
То саме легше колотитися. Треба, щоб вилити все на чисту воду. Повно хера ходять і кричать то-то, то-то, то.
Не можна нагнітати ситуацію в такий важкий час. Я приїхав два дні тому із зони, із зони АТО.
Пане замміністра,
А скоро багато.
В принципі, і коли, і коли сьогодні, І коли сьогодні
чому ви задіяли громадську комісію? Чому не задіяли громадськість комісію, поясніть?
Ну та ті всі віддають гроші.
викликали на розмову поспілкуватися
Ви не розказуєте
Що
керівника Г У В Д
казки.
то чого вони не стоять на трибуні?
і е, радника міністра, і в той же
Ага.
Чого вони сюди поприїжджали?
час десять чоловік викликають, ви не хочете реальної картини почути.
Семенишин?
Я не знаю, як поступати в таких випадках.
Аво, аво, Скоробагатий по телефону накази віддає.
Створена робоча група, ведеться службове розслідування, відкрито кримінальні провадження.
Дивіться, як накази віддає. О, зараз будемо то кричати, зараз будемо то кричати.
В скорому майбутньому
За що Скоробагатий людей
Чому, чому
засоби
повів на С Б
комісії
масової
У?
нема? Чому в комісії нема громадськості, скажіть?
інформації будете все знати.
А він же ж тоді поручив, що двоє людей вбили під С Б У, що палили.
До цього паралельно може вести як і громадське
Комісія, де?
Палили С Б У. Це ж він.
розслідування. Цю інформацію надасть комісія.
Чого не ввели до сих пір? Комісія три дні працює.
Якщо ви хочете сказати, будь ласка, скажіть все, додайте мені сказати.
Вы, вы с комиссиями
Ну дайте людині
Якщо ви не вважаєте.
Ви розумієте, забалтуєте цю тему, не розказуйте нам.
слово сказати, хоч почути, що то за мітинги.
забалтываете и заминаете ее.
Ми, напевно,
Що за страйки, йолки зелені.
Что вы делаете?
напевно, ви,
Что вы делаете?
Що ви робите?
ви, напевно, ви, громадськість, визначиться і будемо спільно проводити розслідування, щоб
Та ж не устраюйте базар, дайте договорити.
А чому не заділи? Два дні комісія працює.
погасити цей конфлікт. Ви розумієте?
Так, мужчина, дайте
Сьогодні,
Ганьба!
людині слово сказати.
Ганьба!
сьогоднішній день
Ганьба!
Кому?
вакансії
Ганьба!
Кому ганьба за що?
В У В Д сімсот
Скоробагатому.
Ганьба!
чоловік.
Кому ганьба? Кому ганьба?
Злочинність не, злочинність не зменшується.
А кому ганьбу ви кричите?
Працювати треба. Проблем на кожному кроці.
Ну кому ганьбу кричите ви? Самі собі ганьбу, йоп вашу
Шановні друзі,
Скоробагатому
мать!
не дай Бог, не дай Бог,
ганьба! Ганьба Скоробагатому!
Слышим их каждый день от вас.
але завтра проблема може виникнути в кожного із нас.
А що успокойтеся?
І ми будемо
Яка проблема?
Двоє людей під С Б У.
дзвонили до тих самих хлопців,
Проблема виникла
Забули, хто вів людей?
які є.
в листопаді
Ну то
Міліція
місяця двадцять
подивіться відео, хто
така,
першого
не знає, що
яке
жовтня в тому
Скоробагатий вів
наше
році.
людей і
суспільство.
Листопада.
Вибачте, ніхто нам не прислав з іншої планети, ніхто не прислав з іншої держави.
побили С Б У, що стріляли. Хто не знає, скільки стоїть С Б У, що спалили? Ви не знаєте цього?
Друзі, гаразд, нехай буде ганьба.
Чи ж два роки тому назад вже пройшло?
Кому ганьба? Кому ганьба?
Нехай буде ганьба. Давайте ми проведемо розслідування. Давайте ми,
Розказують тут, а посходилися.
Яке розслідування?
давайте ми
Чого
Зарплати вже віддали.
погасимо цей конфлікт в законному руслі, а не масово.
Вже зарплати віддали їм, вже все, вже зарплат не треба, вже молоко віддали.
Питання, якого комісія зараз?
Жах.
Так, мені питання. Мужчина, мужчина.
Комісія із е, Національної поліції України.
Так, по якому питанню?
По питаннях всіх цих фактів.
Я тому хочу питання задати.
Яке?
Побиття по Білогір'ї.
Скоробагатий його звати.
Скоро багатий.
Задавайте. <clears throat> Задавайте.
Скоро багатий.
Скоробагатий, не знаю, як звати.
Як вас звати?
Я думаю, що комісія довго
Тему і дайте задати питання.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, поверніть голову до мене, поверніть до мене голову. Що ви колотите? Яка ганьба?
Ви знаєте, що тут
Кому ганьба? Кому ганьбу ви робите?
Кому ганьба?
надзвичайно треба розібратися.
Кому ганьбу? Собі ганьбу? Задолбали, блядь, люди ви загинули скільки вже через вас.
І комісія, комісія.
Кому ганьбу ви робите? Які, що колотите?
Шановний молодий чоловіче, давайте розкажіть,
Що ви колотите?
Шановний, чому в комісію не запросили громадськості?
скільки ви, скільки ви, скільки ви разів були в
Кому ганьбу, скажіть, виносите?
О модной полиции, а ведете себя как менты.
АТО? Ви будете розказувати?
Васильович, не відпихуйте мене, будь ласка.
Как старые менты, это против как, которых мы, мы на Майдане стояли.
Василь Васильович, не відпихуйте мене, будь ласка. Не відпихуйте
Скажіть, що ви хочете?
А сейчас вы рассказываете, что вы модная
мене, будь ласка.
Що ви хочете, скажіть?
полиция.
Ми хочемо війти в комісію.
Николай Николаевич, у меня вопрос к вам.
Чому не задіяли громадськість?
У меня к вам Вы считаете, обожди, обожди.
Чому ви втіхаря комісії робите?
Вы считаете себя эффективным руководителем, у которого в структурном подразделении украли бензин для атошников?
Яку громаду? Ой, задовбали, не колотіть нас в Хмельницьку, не колотіть, люди добрі.
Вы
Не колотіть нас в Хмельницьку.
или нет?
Мужчина, не колотіться, ви здорові, вийдіть воювати в АТО, не тут стійте.
Вы уходите в отставку из-за этого факта. Как руководитель? Вы эффективный руководитель МВД?
Ігор. Ви спитайте, кому ганьба. Ігор.
Та він не дає мені відповідь. Кому ганьба?
Ігор.
Національної поліції.
А полиция для нас или для руководства? Или вы Авакову
Поліція для народу.
Там хлопці самі цікавіші стоять.
Ну, вы эффективный руководитель. Это, это, это когда народ собирает деньги для атошников, а вы воруете у них бензин. Ваши подчиненные воруют бензин.
То не мешайте.
И это факт.
Скажіть, скажіть, будь ласка, факт, факт доказаний про пальне?
Вы как руководитель подразделения, вы эффективный руко- руководитель или нет?
Я, я по рішенню, я по
Ответьте на вопрос.
А ви спілкуєтесь російською мовою окупанта.
рішенню суду, я
Ви активний громадянин України чи ні?
У вас под носом воруют.
Питання задавай.
Ганьба росіянам!
Прийшов мітингувати тут, а на російській спілкуєшся.
Вон звідси! Ганьба росіянам, вон звідси!
Давайте так. Що давати? Чому два дні дня працівники міліції нікого не включили з громадськості?
Ганьба росіянам, вон звідси!
То прийшов сюди на
Ви що, прийшли
Канал
російській мові говорити.
зайнятися Микола Олександрович?
То ти на окупанта мові
Шановні, Микола
На руське
говориш.
Олександрович,
А чого щас
закрий рот! Не
друзі, Микола
дьорну?
закрив, закрий рот!
Олександрович, ви знаєте, шановні журналісти,
Наші діти воюють на українській мові, ми
Закрий рот!
я скажу чесно, я одна з тих людей, хто підтримав нашу організацію, щоб Микола
спілкуємося. Ну то говори на спілкуйся на українській.
Наворочений, приїхав.
Олександрович прийшов на цю посаду. Микола Олександрович, було таке? Ми підтримали вас, що ви прийшли?
Я слухаю, так.
Було, так? Да?
Було, було.
І тепер скажіть мені, будь ласка, чому побили людей? Це розбереться слідство за те пальне, за те все. Мене не цікавить. Мене як майданівця цікавить. Чому це було? От
А як люди під міліцію, то не питаєте?
А чому, а чому вбили людей під Ес Бе У Скоробагати? Чого ти їх туди вів? Чого ти вікна товк в Ес Бе У? Чого спалили Ес Бе У?
поясніть мені, будь ласка.
Ото поясни людям, чого?
Поясніть мені, чому?
На наших руках дві смерті маєш.
Я дивився і дивлюся всім в очі і хочу сказати, що працівники поліції і міліції селян не били і бити не будуть.
Ви пікетувальників били!
Ой, хлопці, хлопці, пікетують.
Василь Васильович.
Ну от, от, той спілкується на російській мові і втирає тут, а задає питання.
Василь Васильович, не робіть цього. Щоб ми...
Та ж от я, а на ту сторону, подивіться, скільки їх там стоїть, по дворах.
Зайти сюди.
От знімати всіх, хто там по дворах ховається, всіх знімати.
Покажіть.
Всіх.
Покажи мені, що... Василь, ти мене скільки років знаєш?
Давай, давай.
Хто що заробляє гроші?
Скільки? Я хоч раз брав гроші.
Діти, гроші відробляють.
Да, ми все знаємо, скільки стоїть. А вон ще на ту сторону крикніть, хай підходять. А чого ж так тісно?
І підійдуть.
Звісно, підійдуть. Звісно, ми знаємо, скільки стоїть. двадцять три мільйони Ес Бе У відбудувати коштувало.
Ганьба! Ганьба!
Скоро багатому ганьба!
Семенишина відставку! Семенишина відставку! Семенишина відставку!
Від чого?
Семенишина відставку!
Я роблю? В чому? Що Скоробагатий на Ес Бе У вів людей відтовку, не знаєш? Я знаю це. Ні, мене цікавить, що не віддають зарплату людям. Перше цікавить. І чи їм віддали до цієї пори.
У нього ще є вище начальство.
Шановні друзі, шановні журналісти, дозвольте, дозвольте дві хвилини.
А, чекай, а де їх побили? Ну покажи мені, де ті люди, що побили, де вони?
Сьогодні всі молоді люди мають одинакові шанси працювати в поліції, в національній поліції.
Ну, раніше були. На, ні, немає.
Сьогодні сімсот вакансій. Приходіть, будь ласка, молодь, старші, приходіть, міняйте цю поліцію, міняйте себе,
Ой, дякую. Ой, дякую. Корупцію, корупцію.
А ви даєте це робити?
боріться з цією корупцією.
Сьогодні Анісіма восстановили на, на
Приходіть, тому що сьогодні
Ну,
Раду.
Що не заслужив?
Криками!
А він що
Криками?
Криками ви нічого не зміните.
А ви по-другому не розумієте.
Приходіть і самі боріться. Самі приходіть. Інакшого виходу немає.
Вже очевидно позицію комісії, очевидно.
Ви хочете, вважаєте, що це правильно? Ви вважаєте, що це правильно?
А як правильно?
А правильно приходити до людей вночі і вбивати, і бити, калічити?
А правильно вночі приходити бити? Це правильно?
Мало атошників каліч!
Це правильно?
Приходіть в міліцію і міняйте.
Будучи вам не сти... Та вас би як би не...
Я був міняв, щось помінялося.
Якби вас не назвали, ви
На даний час міняється міліція.
Треба, щоб виставили, що то за особи були.
будете мусорами, понятно?
І виставити, скільки на них заведено.
Ви сміття!
Чого ви не розповідаєте про тих осіб, що їх затримали?
До вас звертаються люди за допомогою, і ви ніколи тої допомоги не даєте.
Давайте розкажіть.
Це дзвонити в двері, відкривати міліції, ще й получати від неї.
Я вам кажу, бо я знаю тих хлопців. І я знаю, скільки там було.
Люди, люди гинуть.
Знаю.
Паскуди.
Люди гинуть там в Донецьку.
Знаю. З якої сторони?
Що ви колотите? У нас
Чому не включили громадськість комісію,
Ви
А я не
скажіть, будь ласка.
знаєте, друзі, сьогодні ми проводимо атестацію добробатів, людей, які два роки
Ні, я не кажу тобі, я не чесно не знала. Мене просто, розумієте, зарплату людям так і не віддали.
Що ви вчепились до
Я не розумію цього цирку.
кожен...
добробатів?
Ми ате- Сьогодні вони стають справжніми поліцейськими.
Чого ви до них вчепилися?
Зарплати ж то немає.
Ви порівняйтеся на них і станьте біля них.
Моїх хлопців шістдесят чотири чоловіка на фронті, добровольцями.
Вони сьогодні ідуть. І я не виходив, там постійно був. Знаєте, і я там був.
Розкажіть мені, казочку, розкажіть.
І я маю моральне право це казати.
Ви не розказуйте війна, кому війна, кому мать родна, кого садять, хто краде, мародерством займається.
Я була, ну не тоді. Ну, то хто вікна тут?
Не всі чесні, і ви не чесні там.
А безпреділу і рейдерства, повірте, не буде.
Да. І там є, і там є всюди.
Чи це, чи це буде через місяць, чи це буде через рік.
Яке рейдерство?
Ну цього не буде. Ми будемо жорстко боротися.
Яке рейдерство? Яке рейдерство?
Ми не допустимо цього.
Яке?
Це в законному руслі буде. Я загально говорю. Як голова антирейдерського комітету.
Не, не бачила.
Хто відвертається?
Ні, мене
Що тут інвалід першої групи?
мене була перед
Я знаю вас від прокуратури бачила, вас ваші поліційні. Що, що? Оце тобі дивись, який собі вояка.
А це виходить.
Він напи присилає.
Получається, підняли за зарплати за порушення Семенишина.
Він напи присилає. Роздівайся, покажи.
Непонятно, що по ту сторону стоїть.
Шановні, от представник тут.
Ми тут а по тій стороні стоїть во дворах стоять.
Микола Олександрович, поверніться сюди.
Половина, половина в погонах. Пару вопросов. Ребят, семь часов утра.
Да?
Это время мирный народ задержан. семь утра. Это сподтишка или нет? Или это рабочий процесс? семь утра. Задерживать мирный. Я один из тех,
Так можна сказати на любого, що побили, на любого. Ви мене послухайте. Тому що людина зробила...
Ви думаєте, мати про свого сина буде погано щось говорити?
Я чую, на любого міліціонера можна сказати, що побили, правильно? Але б'ються між собою.
Але є керівник.
Фермер, молоко здаєте. Покажіть, де ви працюєте зараз.
Свої проблеми.
Давайте послухаємо.
Розумієте?
Не несе. Я...
Давайте будемо розбиралися конкретно. Де живете? Давайте, давайте зберемося, де ви працюєте, ми зараз розберемося.
А
Покажете.
При чому тут хто де працює?
Давайте, я фермер.
Та ми вам розказуємо, що на, на, на селянинах тримається вся держава. А ви що робите? Да, я селянин.
Ви мені будете розказувати.
Так. Ви подивіться на себе, корупцію розводите верхніх ешелонах. Що ви даєте наказ? Ви хочете нас вбити? Ви останній раз коли по вухам получали?
Ми хочемо, щоб порядок, щоб дійсно селянина захистити.
Можна я задам?
Давайте скажіть,
Подивіться на цих хлопців.
Я Панасюк Константин Іванович.
Де ви працюєте?
Подільський господар черноробочий.
Що ви були там рано?
Чуєте, мені
Ми
Там попереджена
якому заборгували гроші саме за
Ви скільки здали молока особисто?
Он что, на допросе у вас или что? Вы стойте и слушайте! Стойте и слушайте! Стойте и слушайте! Что вы допрашиваете?
Це ваш син в Хмельницькому тут працює в охрані. Я нічого не розумію. А він в Білогір'ї працює. Ну ти бачиш? Ну, я вже на ти. Ну ти розумієш?
Мені все одно, я
Завжди зі сторони, об'єктивно.
Чому ви маєте право говорити?
Дайте, дайте чоловіку, я, я
А чому ви маєте бити мені? Ми, ми
Ви до мене
Спокойной ночи.
Я
Пожалуйста,
Охороною була, і люди, які підтримали цю Тому що їхні так само гроші не
Зареєстрована мирна акція. Ми просимо своє, ми ж багато
Чекай, чекай, тут зовсім різна ситуація, коли задіяна охорона. Ти що, не розумієш, що охорона має зброю?
Ми будемо признательні. Я з вами в этом
А я що за охорона об'єкт?
Це не охоронна фірма.
Яка була, я так розумію, задача цієї охоронної фірми була не вивезти заводу, вивезення товару.
Дайте нам розібратися. Дайте розібратися. І на і винні будуть наказані.
А тепер, дорогенький, пойми мене, без рішення суду, якщо не вивозять товар, це перешкоджання підприємницькій діяльності.
А що робити люди, вони знають, що це їхній останній, ось це їхній
Я понімаю, а вони подавали хоч один позов до суду.
Я не знаю, як.
А, давай розберемося.
Вот так народ
Подавали? І що?
Пускай я не буду.
А забезпечення є?
Переписывают все Яке забезпечення?
А забезпечення є? Забезпечення судового позову. Обов'язково в будь-якому разі.
Ну, так що ж міліція не дежурила
Мы не задержаны.
А міліція не має права забезпечення і дежурити.
там для того, щоб вивезли? А що має міліція? Яке право? Приїхати і побити чи що?
Вас охорона, вас люди потім це і, і рішення суду є,
Все, что я хотел вам задать. Как
Була, була похожа ситуація.
Спецподразделение.
А що вони не бачили, скільки вони місяців вони не оплачували?
Давайте пригласим весь народ.
А скільки місяців?
Все, что я хотел вам
Я нічого не маю проти, можливо. Ви дасте можливість розібратися?
Да, я
Дайте можливість, дайте можливість розібратися.
Скільки часу?
Дайте нам хоть два слова, сколько
Якщо ви хочете, щоб це було дійсно, ну, ну знаєте, щоб ніяких питань не виникло до комісії.
Мама не знає.
Что нам, что вы нам рассказываете сказки? Вы двадцать лет разбираться будете. двадцать лет вы будете разбираться с этими сказками и с комиссиями своими.
Хоче зам'яти справу, створи комісію. Ви знаєте?
А як інакше?
Чому не задіяли нас?
Скажите, когда мы
Скорбати сюди в комісію.
если комиссия нас, наши
Нічого не трапилося. Ми чисто випадково їхали сюди, проїжджали мимо, подивилися, що то за справа.
Ну, син працює в охрані. Ні, ні, хлопці, спитайте.
А хто бив?
Син охрана, чогось якась охрана там з'явилася.
Мама, мама народила.
Сам з Хмельницького, а не з Білогір'я.
Розкажіть за сина, що відбулося.
Звідки я знаю? Мені тільки два дні назад він позвонив і сказав. І нічого взагалі не признається мені. Він знає.
А де він лежить, якій лікарні?
О, він що, поїхав сюди?
Ну, не затикайте мені рот, я громадянин України, чистої України.
А ваш син з Білогір'я?
Мама не може говорити.
Ні, Звідси, він тут працює.
А звідки? З Кам'янця. Ой, з Хмельницького.
Да, він тут працює.
А чого був на Білогір'ї?
А звідки? От я ж не живу з ним, я взагалі не звідси.
А ви звідки?
Я з Ярмолинецького району, а села.
Ага.
Звідки я знаю, що людина працює на роботі, дитина.
А ким він працює?
В Білогір'ї працює.
Він працює тут, з Хмельницька, видно, їх туди направляють, дежурити чи як, звідки ж я знаю точно.
То він в поліції працює чи де він працює?
Що ви до мене взялися?
Ні, ну просто де працює син? Кого побили, ми з'ясовуємо? Чи поліцію, чи не поліцію?
Цю справу. Якщо винуватий, я б так порахую, якщо винуватий начальник У В Д, бив начальник У В Д.
А яка різниця, де він працює? Його побили і все.
Чекайте, велика різниця, велика різниця.
Яка різниця, де він працює?
Якщо з Хмельницького приїхав під Білогір'я.
Немає ніякої різниці. Він що, злочинець?
Ні, питання.
Чи було якесь кримінальне провадження?
Дивіться, а ваш син на молокозаводі працює?
проти нього?
На молокозаводі працює ваш син?
Ви що, не розумієте, що я не знаю, де він дежурив, де він дежурив?
Ні.
Я ж не знаю.
Дежурив?
Да.
То він ще й дежурив.
Можна я задам? Ви розумієте, що я обращаемся?
Я не знав
Почему мы обращаемся, собственно, к вам? Э, на вас отталкивается э, начальник Белогірского відділу милиции.
На мене?
Э, на Он опирается на...
А чого ви он опирається? Українською мовою он опирається. Велика різниця, велика, велика, велика різниця.
А якщо, а якщо на івриті, то що ви будете кричати, що на івриті?
Велика.
То що?
При чому тут?
Його розуміють, на якій мові він
А чого ви так Не розумію, я не розумію вас. Я вас не розумію.
Міжнаціональну розню.
Бо я не розумію. Правильно, нам не треба понимать, ще один. Понимать не надо.
Ми хочемо розуміти.
А я хочу розуміти, бо в мене, бо в мене, бо в мене брат воює з окупантами.
Ну і що, а у нас що, не воює ніхто?
А ви тут О, дуже цікаво, вони всі спілкуються російською мовою. Мама не
І що далі? І що далі?
Тоді виникає питання.
А тепер ще скажіть, зараз появляться, зараз появляться сніги. А яке ви мали право мені бити фотоапарат? Фотоапарат.